Доброго дня усім! Сьогодні ми розберемося з питаннями, як записати відео, не використовуючи при цьому відеокамери, і як його обробити на елементарному рівні. Отже, сьогодні ми будемо записувати відео, користуючись лише нашою веб-камерою в комп'ютері, яка може бути вбудованою, якщо у вас ноутбук, або ж яку ви можете купити за досить символічну ціну. Також ми будемо для цього використовувати програму, яка називається Power Director. Вона є платною, але ви можете скачати тріал, пробну версію, і якщо вона вам сподобається, купити або, не знаю, позичити. Ось. Зараз перед вами, перед вами ви бачите робоче поле цієї програми. Для того, щоб зайти сюди, ви маєте її запустити і натиснути кнопочку Capture, яка означає захват. Перед вами з'явиться така сама картинка, яку ви бачите в себе на комп'ютері зараз. Для того, щоб записати відео, нам всього-навсього потрібно натиснути ось цю червону кнопочку, що я зараз і збираюся зробити. Все, наше відео записується. Це ви можете перевірити, подивившись направо, де Recorded показує, скільки мегабайт відео ви вже записали. Я думаю, цього достатньо. Натискаємо Стоп. Зараз з'являється вікно, яке пропонує назвати нам якось наше відео. Назвемо, наприклад, Marta назву його. Вверху ми бачимо шлях, куди буде збережено наше відео. Натискаємо ОК. ОК. Так, звичайно. Вже таке відео існувало. Для того, щоб змінити шлях збереження відео, наприклад, ви хочете, щоб воно у вас зберігалося в певній папці або на робочому столі, ви натискаєте на кнопочку Change Folder і вже звідси обираєте, де ви хочете зберегти ваше відео. Також ви можете обмежити запис відео у часі, натиснувши галочку на Time Limit і задавши певні параметри, наприклад, дві хвилини чи там двадцять хвилин. Також ви можете обмежити відео в об'ємі, скільки воно буде займати мегабайт чи, можливо, гігабайт, задавши в мегабайтах це значення. Також ви можете зробити фотографію, натиснувши ось сюди. Все, фотографія є. Все наше збережене ви можете побачити в правій частині нашого робочого стола. Дуже просто, дуже легко, дуже ефективно, без всяких заморочень. Також я хочу зробити одне зауваження. Якість вашого відео та фото, зробленого за допомогою цієї програми, буде залежати від якості, з якою знімає ваша веб-камера. На якусь геніальну якість ви не розраховуєте, але звичайні любительські відео ви можете спокійно знімати. Давайте продовжимо. Зараз ми навчимося, як елементарно редагувати наше вже існуюче відео, а саме, як склеювати деякі частини відео в одне велике відео, Як його потім зменшувати для того, щоб завантажити в інтернет, до прикладу. Напевно, у вас таке бувало, що ви відзнімали, наприклад, якусь там подію чи себе, свою дитину, і у вас є купа нарізаних маленьких кусочків, і що з ними робити ви не знаєте, тому що показувати або передивлятися ці маленькі уривочки не зовсім приємно, правильно? От зараз за допомогою, знову ж таки, цієї програми Power Director я вас навчу, як легко і без жодних проблем склеювати відео докупи. Отже, зараз ми знаходимося в вкладці Capture. Нам потрібно перейти на іншу вкладку, яка називається Edit. Натискаємо. Перед нами з'явилося інше поле. Нам потрібно зараз завантажити наше відео всередину. Це ми можемо зробити, натиснувши зверху на Файл, Import, Media Files. І тепер шукаємо, де ж наші файли є, де ж наші відеофайли збережені. У мене, наприклад, вони на робочому столі. Вибираємо відеофайли, відкрити. Вони завантажуються. Чудово, ось вони два. Нам їх потрібно е, з'єднати. Для того, щоб нам їх з'єднати, для того, щоб взагалі виконати будь-які операції з ними, нам потрібно їх перетягнути ось сюди. Це є робоча область, де ми можемо працювати зі звуком, з відео, додати ефекти, додати титри та інше. Також у нас є лінійка часу, ось тут вона знаходиться. Для ефективної роботи з відео нам часто потрібно розтягувати цю лінійку часу, щоб бачити наші кадри більш широко, більш повноцінно, і щоб ми могли вибрати вдале місце, наприклад, де ми хочемо зупинитись. Для цього ми натис... наводимо на це поле кнопку курсором миші, з'являється такий годинничок з двома стрілками, натискаємо ліву кнопку миші і в праву сторону ми розтягуємо наше відео по часу. Ми його розтягуємо, ми можемо тепер бачити навіть окремі кадри. Для того, щоб навпаки його звузити, ми в протилежну ліву сторону. Наразі ми його розтягуємо, тому що нам потрібно зробити деякі маніпуляції. І зараз я вам покажу, які. Е, напевно, у вас бувало таке, що коли ви вже почали знімати відео, у відео попадають невдалі кадри, які ви не хотіли б нікому показувати. Е, як з цим боротися? Ніяк. Ви просто можете потім ці невдалі кадри, невдалі моменти дуже легко видалити з вашого відео. Як це робиться? Для того, щоб їх знайти, вам потрібно виділити потрібне відео. Ось як я зробила. Е, Далі в нас в правому верхньому куті знаходиться вікно перегляду. Натискаємо на кнопочку Play.
Є.
Нормально?
Так, гарно.
Я
Yeah, yeah, yeah.
Все можна говорити?
Так, так, так.
Привіт.
Ось тільки що ми побачили кадри, які не мають попасти до звичайного глядача. Нам, мабуть, потрібно почати наше відео з слова «привіт». Для цього ми е, натискаємо правою кнопкою на ось цьому повзунку і пересуваємо його трішечки. Я думаю, ось сюди. Давайте спробуємо.
Привіт.
Приблизно. Ось. Е, також ви можете виділити потрібний вам фрагмент, е, використовуючи ці кнопки Trim і Multi-Trim. Е, я цього зараз показувати вам не буду, з цим ви можете побавитися самі. Але ви можете легко, якщо це не, не в якісь мілісекунди, зробити цим способом, який вам показую зараз. Отже, ми стали на тій точці, де ми хочемо розділити відео, яке нам потрібно, яке знаходиться по праву сторону, від непотрібного зайвого, яке ми хочемо виділити, видалити. Ми клацнули на цьому відео, ми його виділили, воно підсвітилося синім. І зараз ми шукаємо кнопочку, яка називається Split. Вона знаходиться по ліву сторону. Натискаємо на неї. І, як бачите, наше, діл, е, наше відео розділене. Вибираємо це відео, яке ми хочемо видалити, і натискаємо на клавіатурі кнопочку Delete. Все. Цього кусочку немає. Давайте перевіримо.
Привіт, я.
Чудово, все починається там, де потрібно. Е, також якісь ляпи, не, неправильні слова, неправильні якісь там, не знаю, рухи, які ви хотіли б вирізати, ви можете знайти посеред відео. Так само ви це робите. Ви е, шукаєте початок е, цього кадру, який би ви хотіли видалити, е, розділяєте його, потім шукаєте, наприклад, там, е, передивляєте кінець, він десь тут, виділяєте його, виділили все, що вийшло, але все, цього вже немає. Наразі нам це не потрібно. Ось кнопочка зверху, яка означає повернутися. Також зазвичай в кінці якісь неправильні моменти.
Дякую.
Ось після дякую зразу можна, можна е, обрізати. Delete. Це наше відео чистеньке, гарненьке, без, без всього зайвого. Так ми редагуємо відео, так ми забираємо непотрібні моменти. А далі нам потрібно з'єднати ці два відео. Зараз у цій програмі вони з'єднані. Для того, щоб ми могли е, переглядати це відео по черзі, щоб нам, ем, нам потрібно натиснути кнопку Movie.
Привіт, я.
Ось одне відео змінюється іншим. Чудово, нам все вийшло тут. Е, якщо ви натиснете кнопочку Clip, Вам буде програватись тільки одне відео, і коли воно буде закінчуватися, курсор буде повертатися на його початок. Отже, вибираємо Movie для того, щоб дивитися відео одне за іншим. Далі нам потрібно зайти на вкладку Produce, яка знаходиться зверху, для того, щоб з'єднати ці наші відео і перетворити їх в один файл. Нам пропонується ось тут зверху різні варіанти збереження файлів, різні формати. Я рекомендую вибирати M P E G чотири. Першу, перший рядок не рухаємо, другий рядок вибираємо якість. Хороша, найкраща, хороша і стандартна якість. Я вам не рекомендую вибирати стандартну якість, так як ця якість буде, м'яко кажучи, не хорошою. Я вас потім навчу, як можна стискати, зменшувати в об'ємі файли, тому вибираємо або найкращу, або хорошу. Ем, також від того, яку ви якість оберете, залежить час, скільки буде робитися оцей продюс, перезапис цього відео. Наразі вибираємо хорошу якість, більше ми нічого тут не рухаємо. Вибираємо місце, де буде збережений наш файл, наприклад, на робочому столі, і натискаємо Старт. Також я б хотіла вас познайомити з надзвичайно корисною програмою, яка дуже спростить вам життя. Називається вона DivX Plus Converter. Вона допомагає зменшити ваше відео в об'ємі для успішного і швидкого його завантаження в інтернет-ресурси, наприклад, на YouTube. Як вона виглядає? Ось як вона виглядає. Вона є дуже простою у користуванні. Давайте перевіримо, що вона може робити. Маємо ми відео, до прикладу, яке важить двісті двадцять вісім мегабайт. Ми його можемо перетягнути сюди, в робоче поле, або нажати цей плюсик і вибрати з меню. Є в нас вкладка, яка називається Output, ми можемо її редагувати. Якщо вам потрібно відео певного розміру, ви можете зробити активним це поле і задати розмір. Наприклад, по довгій стороні мені потрібно, щоб відео було вісімсот. Відповідно, воно змінилося і в протилежну сторону, його ширина. Також ви можете змінити бітрейт, що впливає на якість безпосередньо вашого відео. Задамо тут дві тисячі, це є досить оптимальний, натискаємо кнопочку ОК. Наше відео зараз буде займати лише одинадцять мегабайт, з двохсот, більше як двісті мегабайт до одинадцяти. Непогано, правильно? Давайте, давайте зробимо це.